Д Т П на дорогах. Скільки правопорушень у листопаді зареєстрували патрульні у Чернівцях.
Із початку цього місяця працівники патрульної поліції склали понад сто п'ятдесят протоколів про адмінправопорушення на дорогах.
Керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу водія, також передачі керування іншим громадянам в такому стані, або відмова від проходження огляду на стан сп'яніння на вимогу поліцейського. Правопорушень дуже багато різного роду. Це як і порушення швидкісного режиму, проїзд на заборонений сигнал світлофору, порушення правил зупинки стоянки.
Штраф за керування транспортним засобом в стані сп'яніння – сімнадцять тисяч гривень. Водіїв також позбавляють права керувати автівкою на один рік.
Якщо особа протягом року вже один раз піддавалася такому виду стягнення, то за друге вчинення такого правопорушення штраф сягає в розмірі тридцяти чотирьох тисяч гривень та позбавлення права керування терміном на три роки. Якщо є такі особи, на жаль, вони є, які протягом року вже два або більше разів притягувалися до такого роду правопорушення, тобто керування в стані сп'яніння або відмову від проходження огляду, то в такому випадку вже штраф сягає п'ятдесят однієї тисячі гривень і позбавлення права керування терміном на десять років.
У патрульній поліції кажуть, загалом у дві тисячі двадцять третьому році зареєстрували сто сорок чотири факти дорожньо-транспортних пригод, в яких водії перебували в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння.
Керування транспортним засобом у стані сп'яніння – це є одним із найважливіших моментів, які спричиняють Д Т П, зокрема і Д Т П з потерпілими. Є певні умови, які збільшують кількість дорожньо-транспортних пригод. Це темна пора доби, це погані погодні умови, дощ, сніг, ну і, відповідно, є супутні фактори.
Патрульні наголошують, одна з причин Д Т П – поганий стан гуми, тож змінити літні колеса на зимові необхідно вчасно. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Євген Пасайлюк та Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.